На жаль, українці вже більше 10 років не з чуток знають, що таке реальний русський мір. Весь цей час ми уважно спостерігаємо за тим, як Мордор поступово позбавляє український Донбас ознак життя та світлого майбутнього. І ми зараз не лише про зруйновані міста, захоплені рашистською армією після 22-го року.
Все село, все дома вот такие вот. И только вдумайтесь, что в этих домах до сих пор живут люди.
Что не улица, что не дом, это сплошь руины.
Нам дают две буханки на человека на неделю.
Достатньо просто подивитись на теперішнє життя у колись процвітаючому, сучасному та економічно розвиненому Донецьку.
Все 11 лет предприниматели, как и все жители нашего региона, живут в фазе выживания. Торговая способность равна нулю.
Чи могли місцеві жителі, ну ті з них, які повірили у добру матушку Росію, уявити, що їхнє місто з приходом РФ перетвориться на справжнє, забите і непридатне для життя місце?
Обращаемся к своим властям, нас не слышат. Сколько было обращения на вас, но видно, до вас ничего не доходит.
Никто не обращает внимания на нас.
Потом будете забирать. Сейчас
Мы вообще никому здесь не нужны.
Это Донецк, это не самые обстреливаемые районы. И все равно люди живут как в каменном веке просто вот неделями. К ним никто не приезжает, ничего не ремонтирует, на них наплевать.
Как жить? А? Как жить без воды? Как жить?
Як вам вже відомо, Росія прийшла аж ніяк не розвивати Донбас. Містоутворюючі промислові підприємства за роки окупації розграбували та закрили. Сумна доля спіткала і десятки колись благополучних шахт. Люди залишилися без заробітку і навіть елементарних благ цивілізації.
Донецкий лайфхак. Как мы ходим в туалет без воды. Здесь у меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем.
В любом другом регионе отключение воды даже на 2 дня – это ЧП. Донбасс живет без воды третий год.
Стырили 400 миллиардов на водоводе, который сделали через задницу. Вообще воды в Донецке нет.
Сьогодні Донецьк не може похизуватися сучасною інфраструктурою, міжнародними зв'язками та визнанням в цілому, інвестиціями, креативною молоддю, технологічними новинками і можливостями, якими користуються в усьому цивілізованому світі.
Леди и джентльмены, дамы и господа, позвольте вам представить хлебный ларек.
Кремль відкинув так звані ЛДНР на десятки років назад. І тепер там усюди панує вайб лихих 90-х.
В 22 году мы говорили, дайте признать Донбасс просто независимым. Нам он тоже не нужен как территория. Мы не спим и не видим, что вот дайте в состав Российской Федерации.
Але Донбас – це лише одна ланка у довгому ланцюзі. Адже абсолютно всі місця, в які вривається Росія, перетворюються згодом на справжню безнадійну помийку.
И вот ты буквально недалеко отъезжаешь и оказываешься в таком вот месте, которое застыло во времени, куда раз в неделю приезжает продуктовая лавка. Люди вот набирают себе какую-то еду, чтобы эту неделю протянуть.
Ну от, наприклад, давайте подивимося на наслідки, до яких призвів руський мір ще задовго до існування путінського режиму. На кадрах Республіка Карелія, яку СРСР ще у 40-му році віджав у Фінляндії внаслідок радянсько-фінської війни.
Это умирающие деревни, пустые дома с провалившимися крышами, раздолбанные дороги и люди, которые не живут, а выживают.
Чи варто розповідати про те, що сьогодні Фінляндія є однією з найрозвиненіших економічно країн Євросоюзу, з високою якістю життя? А як же виглядає Карелія, яка знаходиться по сусідству з прогресом?
Я покажу вам сначала туалеты. Там ни слива, ничего нету.
Средняя зарплата, ну дай бог, если 30 тысяч. На коммуналку много уходит. Одно отопление 5-6 тысяч и выше.
Свого часу у Карелії руський мір переміг, і тепер республіка є одним з найбідніших регіонів РФ. Кожен дев'ятий мешканець Карелії живе в аварійному будинку, а на розселення роками чекають і ніяк не дочекаються понад 60 тисяч людей. І це тільки ті, чиї будинки офіційно визнали аварійними.
Пол проваливается. 2 года назад вот провалилась эта часть пола. Накидали сюда кое-какие доски, чтобы мы могли ходить. Видите, как играют? Просто вот ходим вот так. Вот такие стены. Наш дом 38-го года постройки. На 86-й год у нас уже был 61% износа дома.
Життя у карельських селах з кожним роком лише згасає: ані доріг, ані інфраструктури, ані медицини. На кожному кроці старі бараки, тотальна розруха, злидні та зневіра.
Главное, что дорога, по которой едут все шишки, она сделана. А больше, а где? Разве людям нужны дороги?
Цены в магазинах сумасшедшие. Живу только за счет того, что помогают дети.
Ну і, звісно, жодних варіантів для заробітку, окрім опції поїхати на забій в Україну.
А сейчас муж у меня ушел на СВО вот позавчера. Потому что безвыходности нет, ни администрация не помогает. Все, он говорит: а что мне здесь делать?
З карельських міст та сіл активно їде молодь, тому що не бачить жодних перспектив для себе та дітей.
Когда я сюда приехал, здесь в селе проживало 3000 человек. Сейчас меньше тысячи.
Фінляндія вже восьмий рік поспіль посідає перше місце у світовому рейтингу щасливих країн. А що ж до Карелії? Чи можна назвати її жителів щасливими? Навряд чи.
Люди злые здесь. Они недовольны вообще этой жизнью. Я не вижу вообще здесь ничего, ни перспектив никаких, ничего для ребенка.
У той час, як фіни вважаються найщасливішими людьми у світі, Карелія з таким самим успіхом входить до списку найдепресивніших регіонів РФ.
А кому Карелия вообще принадлежала изначально? Когда-то же, наверное, финнам она принадлежала. Просто видели уровень Финляндии, уровень жизни? И уровень, например, Сегежи. Мне кажется, тут все подписали бы, поехали бы вот чистоту жить.
чем жить в помойке.
Мы населенные отдаленные поселки. Почему о нас, людях, не думают? Мы уже не молодые, скакать, прыгать. Мы уже в возрасте люди. О нас тоже думают. Мы же тоже когда-то государству какую-то помощь давали, прибыль. Так что, что за безобразие такое?
Десятиліттями жителі Карелії марно сподіваються на владу, якій абсолютно все одно на так звану російську Скандинавію. А з початком путінської СВО тим паче.
Власти России десятилетиями не могли решить их проблемы, якобы из-за нехватки средств, а теперь тратят триллионы на войну.
І нібито відновлення захоплених українських міст.
Летом 23 года Карелия взяла шефство над Васильевским районом Запорожской области Украины и направила туда строителей, чтобы восстановить разрушенные в ходе российской агрессии города и поселки.
Там, наверное, хуже беда. Там люди вообще остались без всего. Подождем, потерпим. Может, нас когда-нибудь начнут строить. Тут до смерти-то один день остался, <laughs> потерпим.
Що тут скажеш? Росіянам, мабуть, настільки телевізор промив мізки, що там вже почалися незворотні процеси. І вони навіть у такій ситуації примудряються Америку у всіх своїх бідах звинувачувати та бункерного діда на п'єдестал зводити.
Какие-то вот эта Америка тут привязалась к нам с этим, со всякими, с оружием. Если бы, конечно, только мы воевали с Украиной, мы давно уже победили. И слов нет уж. Ну, потому что мы русские, а мы всегда побеждаем. <laughs> Везде и во всем.
Рухаємося далі сторінками історії, які доводять, що від руського міра не варто чекати нічого хорошого, яка б влада не стояла на його вершині. Свого часу, а точніше у період розпаду Совка, РФ вторглася і в інші держави, однією з яких стала Молдова. Ми не будемо сильно заглиблюватись у суть придністровського конфлікту, лише нагадаємо, що тоді, на початку 90-х, жителі лівого берега Дністра нібито захотіли незалежності.
В 1989 году молдавский парламент проголосовал за признание молдавского как единственного государственного языка и переходе на латиницу. Тогда накопившееся напряжение прорвалось, и жители левого берега Днестра на 90% русскоязычные провели референдумы о независимости.
Влада в Молдові не могла схвалити такі дії, почався військовий конфлікт. І, звісно, за традицією на допомогу російськомовним жителям молдавського лівобережжя прийшла Росія зі своєю армією.
Из-за прямого вмешательства в конфликт России власти Молдовы потерпели военную неудачу, однако политического решения за этим не последовало.
Будем надеяться, что будет хорошо. На Россию надеемся.
І у результаті на територію так званої ПМР увійшов російський миротворчий контингент. Конфлікт заморозився на довгі десятиліття.
Люди там уже 3 десятилетия живут в таком полулегальном состоянии, когда их паспорт и диплом не действуют нигде в мире. А внутри страны перспектив для развития нет.
Для всего мира Приднестровской Молдавской Республики не существует. Ее не признает ни одна страна ООН, Россия в том числе.
Незважаючи на те, що навіть РФ не визнала незалежність Придністров'я, Мордор підтримує анклав фінансово. Звісно ж, не з добрих намірів, а у якості важеля впливу в регіоні і тиску на Кишинів.
Эта позиция соответствует общей политике, которой следовала Россия. Эта политика заключается в создании сфер влияния в бывших советских республиках. Например, в случае с Молдовой это доступ к энергоресурсам. Страна очень зависит от России и даже доступ к электричеству. Часть его импортируют из Украины, но большая часть поступает из Приднестровья, а это значит, что они могут его отключить.
Але як же живе ніким не визнана, затиснута між Україною та Молдовою недодержава? Тут, як то кажуть, нічого нового. Регіон завис у минулому, при тому настільки, що Придністров'я навіть називають заповідником Радянського Союзу.
Тирасполь. Владимир Ильич Ленин приветствует нас в столовой. Столовая СССР. Вот такая вот девушка встречает. Вот с такими вот вкусностями.
Нехай РФ і багато в чому фінансує так звану ПМР, гроші ці, відносно невеликі, звісно, осідають у кишенях представників псевдовлади. Коротше кажучи, для гідного життя регіону все одно не вистачає подачок із Кремля.
Приднестровье — это как большое село одно, просто застыло время здесь. Вот все, что было в Советском Союзе, у нас все так, как будто и осталось. Больше разговоров как бы, типа о том, что вот Россия с нами, она помогает, на самом деле не особо чувствуется.
Сегодня на этом маленьком клочке земли, зажатом между Молдовой и Украиной, проживают 500 000 человек. Проживают или выживают? В Приднестровье работы нет, и люди отсюда уезжают кто куда.
Перебуваючи у статусі невизнаної держави, про жодний розвиток, прогрес, економіку і мови не може бути. Зарплати у Придністров'ї маленькі, на 60% нижчі, ніж у Молдові. Нормальної роботи та перспектив там немає, тому з так званою ПМР повально їде молодь, адже не бачить тут для себе адекватного майбутнього.
Приднестровье, конечно, удивительный регион. Здесь можно подойти к любому человеку и задать сходу вопрос, куда ты хочешь уехать. И никто тебе не скажет: я не хочу уезжать. У всех есть в голове ответ на этот вопрос. А уехать не планируешь?
Ну, в этом году.
Куда?
Мы в Румынию.
В Румынию.
Мне как бы уже поздно.
Поздно? А так бы уехали?
Да.
Почему не уедете?
Собираемся.
Куда?
В Россию, в Питер.
Почему не в Европу?
В Европу тоже бы хотелось. Но сначала нужно, знаете, маленькими шажками.
Населення Придністров'я з кожним роком скорочується. Усі вулиці завішані рекламою про роботу за кордоном. Паспорти псевдодержави є, по суті, порожніми папірцями, які не мають жодної сили.
Приднестровский паспорт напоминает советский. Документом он является только в самой непризнанной республике. Пропуск во внешний мир для приднестровца – это паспорт любого признанного государства.
Приднестровским паспортом ты куда можешь поехать вообще?
Только по Приднестровью и по Молдове, все.
И все.
И все абсолютно.
<laughs> Это жопа.
Да, если так взять, то да.
Тому місцеві жителі отримують громадянство Молдови, Росії чи України і залишають рідний край у пошуках кращої долі.
Все объявления. Работа в Европе, Литва, Польша, Чехия легально. Честная работа в Польше. Пассажиры Польша, Германия, выезды из ПМР, комфортные автобусы и так далее. То есть все работа на предприятиях в Польше, предоставляем официальное трудоустройство. Люди отсюда валят.
Чего вы приехали?
Посмотреть, как у вас дела здесь.
Нравится?
Ну так.
Не очень, да?
Не очень, да.
Мне тоже не очень.
А почему не уехала?
А скоро собираюсь.
Куда?
В Америку.
А ті, що залишаються вдома, продовжують сподіватися на приєднання до РФ.
Ленин жил, Ленин жил, Ленин будет жить, как учили. Там на Украине вообще что творится. Донбасс, оно, наверное, отойдет туда, к России, и пускай отходит к России. Россия, потому что Россия наша – это самая мощная, самая сильная держава. Никогда Россия плохо не делала никому. Никогда. Россия всегда всем помогала.
Але, ймовірно, у багатьох жителів Придністров'я в останні роки відкриються ширше очі на матушку Росію.
В Приднестровье разгорается гуманитарный кризис после того, как через Украину был прекращен транзит российского газа. В первый же день Нового года без газоснабжения остались почти 75 тысяч приднестровских домохозяйств. Тогда же в анклаве остановили работу сотни предприятий, тысячи человек остались без работы.
Показовим інцидентом стало нещодавнє припинення транзиту Україною до Молдови російського газу, через що на лівому березі Дністра почалися великі перебої зі світлом та опаленням.
Десятилетиями Молдова находилась в полной зависимости от дешевого газа из России. Еще до прекращения экспорта Кишинев подстраховался и обеспечил альтернативные поставки энергии. Ну а в Приднестровье, которое поддерживает Москва, плана «Б» не оказалось.
Это временные трудности. И я думаю, что все будет хорошо. Не может же Россия нас бросить. Ни в коем случае.
Як це несподівано. Росіюшка не подбала про долю російськомовних жителів Придністров'я і на той момент просто їх кинула.
Трудно живем, горячей воды нет, отопления нет. 5 часов в день отключают электричество.
Все виноваты, и мы в том числе. Мы же выбрали такое правительство.
Тяжело живется, непривычно без газа.
Дети чувствуют себя, как будто мы вернулись в каменный век.
Повернулися у минуле, кам'яний вік, застрягли десь у просторі та часі. Саме такі фрази часто можна почути від мешканців тих місць, до яких завітав руський мір.
В свое время приднестровцы хотели построить свою сильную и процветающую республику. Прошло более 30 лет. В итоге неясный статус, полная зависимость от России и нищета.
До речі, хочемо зазначити, що дехто таки визнав так звану Придністровську Молдавську республіку. Зробили це дві інші невизнані світом республіки – Абхазія та Південна Осетія, які також є російськими анклавами.
Мы не успеваем за вами, за вашими действиями. То, значит, вы начинаете работать в Приднестровье, мы не успеваем послать туда своего корреспондента. Здесь вот в Абхазии тоже работают ваши люди.
Ті території, на яких попрацювали їхні люди, як правило, завжди занурюються в розруху, злидні, депресію і повністю відкочуються назад. У наступних випусках ми обов'язково розкажемо вам, як живуть і на окупованій Росією частині Грузії. Адже дуже важливо показувати реальне життя під крилом Мордора. Щоб ні у кого більше ніколи не виникало бажання кликати у свій дім «руський мір».